Розпочала підготовку до нового сезону і жіноча команда спортивного клубу Дніпро один, яка під кермом Олени Кудзієвої зібралася на базі у Придніпровську. Минулого сезону дніпрянки робили тільки перші кроки у сильнішому дивізіоні чемпіонату України, тож підсумкове шосте місце є досить непоганим результатом для спортклубівок. Тим більше, що було багато пам'ятних матчів, серед яких, наприклад, перемоги над Шахтарем і Динамо.
Запам'яталась, мабуть, ну, більше, звісно, перемоги наші. І перемоги, напевно, домашні, тому що е, чомусь вдома нам все-таки не вдавалось, ну, добре зіграти, тому що там то е, у нас нічия, то поразки були таким як командам, в яких ми в першому колі е, виграли, а в другому колі якось вдома, ну, хотілося б краще зіграти, чомусь не вдавалось. Тому домашні ігри все-таки запам'ятовувались краще всього.
В принципі, для першого разу і непогано виступили. Но маємо ще резерв і потенціал нашої команди.
Звісно, що після відпустки у дівчат чудовий настрій і вони з натхненням розпочали роботу. З яким настроєм дівчата зустрілися і готуються до нового сезону?
З чудовим настроєм зустрілись, вже готові до роботи, вже чекаємо гру. А у нас будуть спаринги, думаю, з хлопцями, з дівчатами також зіграємо і все, будемо вже учасниками чемпіонату нашого. Чекаємо вже.
Такий же настрій не тільки у ветеранів команди, а й у фактично новачків. Квартет гравчинь Тетяна Левіцька, Наталія Айлінкий, Анастасія Вакуленко і Катерина Тараба вже певний час знаходяться у розташуванні команди, але заявити за ес ка Дніпро один їх вдалося тільки зараз. Як настрій у перший робочий день?
Супер! Завжди дуже круто виходити з відпочинку, бо такі непередаваємі емоції. Ми відпочили, ми готові працювати, ми готові до нового сезону, тож дуже засумували один за одним, раді один одного бачити, тож все супер.
Ну а у дівчат попереду не тільки тренувальна робота, а ще й спаринги, в яких дніпрянки у першу чергу зіграють з юнаками-хлопцями, хоча і не тільки з ними.
В основному зіграємо з командою юнаків Ю п'ятнадцять різних клубів нашого міста. Юнаки – це добрий суперник, де треба проявити свою силу волі і показати хорошу гру. Ще один спаринг буде з Полтавою Ворсклою. Домовились з ними зіграти двадцять третього липня. Це теж хорошо, тому що команда високого рівня.
Щодо наступного сезону, то у вищій лізі чемпіонату України візьмуть участь дванадцять команд. На першому етапі вони зіграють в одне коло, після чого розділяться на дві шістки, котрі на другому етапі в два кола розіграють медалі у найсильнішому секстеті, а інші з'ясують, хто саме залишить дивізіон. Стартовий тур заплановано на п'яте серпня. Чого чекаєш від наступного сезону?
Е, Чекаю тільки, звісно, найкращого, е, бути в шістці і тільки, тільки найкращих результатів з нашими дівчатами.
Сподіваюся, що буде надалі в нас тільки чудова атмосфера, в нас стоять вже високі задачі, і я сподіваюся, що ми будемо працювати і будемо ставати тільки кращими і рухатися до першої трійки.
Для себе особисто якісь цілі ставиш?
Звісно, в мене завжди перед собою найвищі цілі, хочеться допомагати команді, бути лідером і показувати на полі тільки максимальні результати, щоб наша команда перемагала і бути причесною до цього.
Отже, побажаємо нашим дівчатам вдачі, а ми обов'язково будемо і далі пильно стежити за їх підготовкою до нового сезону.